Вступна кампанія у розпалі. Цьогоріч конкурсний відбір має низку нововведень. Зокрема, кількість бюджетних місць буде залежати від кількості студентів з високим балом З Н О, які подали документи у виш. Крім того, кожен абітурієнт має змогу зареєструвати до п'ятнадцяти заяв у різні навчальні заклади, але не більше ніж на п'ять спеціальностей. Документи на денну форму навчання подаються виключно в електронному вигляді. За рекомендацією Міністерства освіти, навчальні заклади створюють консультаційні центри, аби допомогти абітурієнтам з реєстрацією.
Консультаційні пункти, вони діють для того, щоб полегшити студенту, тобто абітурієнту оформити електронну цю форму. Власне кажучи, там консультують їх, і вони, ми поставили там мощні комп'ютери, ми провели туди нову лінію, інтернет-лінію, для того, щоб вона безперебійно працювала. І там студенти можуть подавати ці електронні форми.
Є різниця між вступною кампанією у, у вузи загаль, загальної освіти, класичної, як університети, і є різниця з вступом у мистецькі вузи. Тільки у мистецьких і спортивних вузах, крім подачі незалежного тестування результатів, потрібно ще здавати випробування творчі.
Однак електронна система реєстрації абітурієнтів не витримує навантаження. У перший же день вступної кампанії зареєструватися було майже неможливо, оскільки ця система є єдиною, реєстрація загальмувалася по всій Україні.
Прийшов з села Широкого Виноградівського району, щоб подати заявку до інституту. Щось не виходить.
Скільки спроб уже було?
Вже десь приблизно двадцять.
Тут, власне, проблеми немає, не треба переживати, то що, ну, єдине, що треба переживати, щоб не подавати в останній день. А тоді дійсно можуть бути ризики. І, до речі, це є офіційне попередження на всіх сайтах, де мова йде про подачу електронних заяв. Перший і останній день можливі серйозні затримки, то що перший день всі пробують подати і все, бути спокійними, а в останній день всі спішать ще подати. Тому треба всередині терміну подачі документів.